Вони росіяни, але воюють проти Росії. Бійці російського добровольчого корпусу разом із силами оборони України виконують найскладніші штурмові завдання на передовій. Щойно повернувшись із бойових, вони розповіли, чому стали на український бік і як воно брати у полон колишніх співвітчизників, і що для них означає свобода. Детальніше у матеріалі наших колег із Армія ТВ.
Можете починати. Як прийняв, як прийняв. Плюс, плюс.
Там, де гримить фронт і працюють кулемети, штурмовики РДК. Вони громадяни Росії, які воюють за Україну.
Хорошие русские стоят на защите, плохие русские не зайдут.
Повернувшись із передової, хлопці розповідають про свої останні бої.
Ников каких-то на РЗГ у них это называлось. Это был день моей ротации, я возвращался в сектор, это где-то вторая половина дня уже, придя уже на точку нашего накопления.
Це був день моєї ротації. Я повертався в сектор. Це була друга половина дня. А коли прийшов на точку нашого накопичення, надійшов наказ про зачистку точки, де зосереджена ДРГ противника.
Ворог діяв звично, кидав у м'ясний штурм штрафників. Для них це була розвідка боєм, для наших – шанс знищити групу до підходу основних сил.
Их тактика предполагала, что они не идут там по посадкам, закрепляются на позициях, они просто перебегают поля ночью в термопончо и закрепляются в каких-то очень случайных участках.
Їхня тактика передбачала, що вони не йдуть там по посадках, закріплюються на позиціях. Вони просто перебігають поля вночі в термопончо і закріплюються на якихось випадкових ділянках.
Під час одного з боїв військовому з позивним «Еней» куля влучила прямо в каску. Він уцілів дивом.
И мне прилетело в каску в конце почти.
Мені прилетіло в каску в кінці. Мені куля по дотичній прилетіла.
Я так и думал, у меня что-то прилетело, я думаю,
Я так і думав. Мені що, прилетіло? І я думав,
Бзямкнула, да?
ну, бзянкнуло, смотри.
дзеленькнуло, бачиш? А ну прямо.
А, ну прям да, такая.
Да, так. Вітаю.
Вами, дескать, там наши, они вас встретят.
Для цих хлопців ризик – звична справа, але навіть на війні не бракує курйозів.
Мы с этой всей темы как бы начали угорать, что с пленными были курьезные случаи.
З полоненими були курйозні випадки.
Противник не понимал, что эта позиция уже занята нашими силами 3 недели.
Противник не розумів, що ця позиція вже зайнята нашими силами вже 3 тижні, і вони туди відправляли двійки-трійки.
И они туда отправляли двойки-тройки со словами...
Так у полон потрапили десятки росіян просто тому, що їх обманула власна пропаганда.
Свой дом. И мы им в этом помогаем.
Давай, давай, руки над головою.
Им говорят, ну, в плену, пацаны, кидайте оружие.
Їм кажуть, ну ви в полоні, пацани, кидайте зброю, і все, їм нічого не залишається робити, як здавати зброю.
И все, им ничего не остается делать, как скидывать оружие. То есть там вот просто многих пленных взяли вот таким образом. Ну, в моем случае история несколько, но большей части меня осознанно.
Брати своїх колишніх земляків у полон бійцям РДК спершу було непросто, але кожен із них, обравши Україну, зробив свій свідомий вибір.
Разве что на танки, блин, по очередной задаче. С появлением такого феномена, как русский добровольческий корпус, я знал, что поеду туда.
З появою такого феномену, як російський добровольчий корпус, я знав, що поїду туди.
Я родился и какое-то время жил в России, но большую часть именно осознанной жизни я прожил в Одессе.
Я народився і певний час жив в Росії, але більшу частину свідомого життя я прожив в Одесі. І я завжди бачив різницю в менталітеті між росіянами та українцями.
Да, ездил в Россию, в Москву, там, к родственникам, например.
Свобода – саме це слово вони повторюють найчастіше, і
Потому что заряжены были бронебойно-зажигательные.
Взагалі голову не висовували, да?
саме за неї воюють пліч-опліч з українцями.
Их спасло лишь то, Украинский народ, он очень свободолюбив, и в этом он и прекрасен.
Український народ дуже волелюбний, і в цьому він прекрасний. І це відображається в цій війні.
Как раз-таки это и отражается в этой войне, что все-таки Украина стоит на острие как раз-таки вот этой вот борьбы за свободу.
Ті воюють за 800 тисяч, щоб погасити кредити, а хтось воює за свій дім. І ми в цьому допомагаємо.
Росіяни, які стали на бік України, їхній вибір – це доказ, що навіть у темряві імперії є ті, хто бачать правду і готові за неї боротися.
Так точно. Все воюют за подъемные 800 тысяч, чтобы погасить кредиты, но которые сосредоточены в ДРГ противника.
Юрій Лозенко, Віталій Бакуменко, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.